А ми продовжуємо програму «Автопарк» і цього разу з Криму. На півострів Крим – це таке дивне місце, де справжнім криміналом рахується не те, що ви подумали, а насправді лише пасивний відпочинок у смугі прибою із четвертими діоптріями та найкращим другом людини книгою. Такі розслаблені булки гірський Крим не пробачає передовсім чоловікам або тим істотам, котрі намагаються виглядати як чоловіки. І зовсім же інша річ, якщо ви відвідуєте Крим в його, як то кажуть, мінути роковые. Уявіть собі таку мізансцену. Ви разом із вашою родиною ненароком опиняєтеся десь поміж Феодосією та урвищем на схилі вулкану Карадаг. У режимі, так би мовити, аварійного стендбаю. Книга також може виявитися не зайвою у цій мізансцені, якщо, звичайно, це ювілейне видання інструкції з експлуатації та ремонту передньої осі повнопривідної трансмісії. І добре б іще із автографом автора. Адже книга не лише друг чоловіка, но і тире источник знаний восклицательный знак. Не маючи нічого проти літератури в цілому та Бродського зокрема, під час повсякчасних кримських аварійних стендбаїв пригадуються легендарні вірші геніального поета. «Самый лучший вид на этот остров – это если сесть в бомбардировщик». Однак, навіть осідлавши бомбардувальника однієї канадської компанії-виготовника, ви ще не стаєте справжнім льотчиком-асом. Це треба враховувати, в принципі, завжди. І особливо до того, а не після того, як ви зібралися злетіти над побутовою сучасністю колесами догори.
Я перед ней начинаю тормозить, вообще. И я в нее правым колесом, так, и я его, блядь, выкидываю.
І тільки тепер ви є справжнім льотчиком і вам присвоюється чергове військове звання – пілот-істребитель квадроциклів на червоному бомбардувальнику. По декотрих кримських місцях, де навіть танки проходять над прірвою тільки боком, а наступаюча піхота плазує дупою уперед, наша ескадрилля канадських бомбардувальників проїжджала впевнено і практично без втрат.
Газку, газку!
Що й казати, відчувається, що тут давно не ступала нога цивілізованого туриста обліком морале. Але іншого шляху я би не побажав нікому, хто зібрався у Крим за екстримом. Навіщо далеко їздити за туманом, коли непродажні та непрохідні джунглі, виявляється, існують і у наших рідних широтах?
Можливо, тут і була колись дорога, але те, що від неї зараз нічого не залишилося, ви бачите на власні очі. І якби перед нами не їхав інструктор, а за ним іще з десяток безголових екстремалів, то я ніколи би не подумав, що тут можна проїхати взагалі, на будь-чому. І навіть на квадроциклі. Але проїхати такою дорогою – це ще не перемога. Головне, щоби дорога вела туди, куди потрібно вам, а не їй. Якщо загублені в Криму квадроцикли їдуть руслом річки, яка всохла, то значить скоро вони впадуть до Чорного моря. Головне, щоб не до Каспійського. Їдемо вже не першу годину, а моря все немає нема. Не впадаємо і все тут. Бензин починає закінчуватися. З продуктами харчування та сама проблема, що з бензином. І тут, походу, як то кажуть, дарунок долі. Практично манна небесна. Виноградник, без жодного натяку на охорону. Ну, звичайно, коли до Чорного моря далеко, а до білого винограду близько, то ну його це море. Ми що, моря не бачили? А їсти хочеться завжди. Місцеві жителі та сторожі кримського винограду – це, виявляється, одні й ті самі люди. Інколи вони виростають із-під землі, як справжні кримсько-татарські виноградні месники, і таким чином додають нашому екстремальному маршрутові подібності з відомим юрським атракціоном у Диснейленді. Раптове чудовисько у червоній касаворотці із пролетарською каменюкою у руках з'явилося, ніби вигулькнуло із паралельного виміру і перед нашим командиром. Тут ми, здається, і зруйнували народну монголо-татарську мудрість про те, що, мовляв, незваний гость лучше татарина. У нашому випадку все навпаки. Був би у нас камінь, та да, конечно, да.